Слава Україні! Так, Opel Meriva заглох на ходу. Зараз будемо виручати. Чіпляємо на шнурок і тягнемо на сервіс. Привіт. Так, де він є? Ось до він. Окей, от вже стоять, чекають. Так. Здаємо назад. І будемо чіпляти його на шнурок. Так.
Нема, не чіпайте, ми його за диво.
Нема крюка?
Нема, ми чіпали.
Ну то як я вам його потягну?
Ми зачіпали за диво, за низ, за той піддон, бо мене вже так тягнуло.
За що? За рычаг.
Так, так.
За рычаг, добре. Так, що ж, вчепили за передню балку. Так, зараз нема часу розбиратися з нею. Притягнемо на сервіс, з обіда включимо і будемо дивитися, що там сталося. По словам е, мого колеги, який був коло авто, автоелектрик теж не включається. Нема, нема бензину, типу. Не поступає бензина. Окей. Ну що ж, дивимося до Опеля. Так. Значить, заглох на ходу і більше не завівся. Зажигання бензонасоса не чути. Ха. А запуск то є. Так. Ха. Давайте підключимося зараз сканером. Я, правда, не знаю, де тут фішка в нас на О Б Д. Зараз буду дивитися. Подивлюся в програмі. Ну, машина. Машина завелася. Що в нас може бути? Датчик колінвала, який відказує на гарячу, або бензонасос, який теж відмовляє на гарячу. Значить, якщо датчик колінвала, зараз в нас будуть помилки по ньому. Давайте підключимося, почитаємо, що в нас буде. Так, ну що ж, підключаємося до Opel. Бачимо, у нас дві тисячі п'ятий рік машина, один і шість. Значить, дивимось по помилках. Що в нас було?
Так, сигнал реле вентилятора, низкое напряжение. Реле топливного насоса, проблема контакта. Угу. Я зрозумів. Значить, зараз в інтернеті подивимося, де тут знаходиться дане реле. Подивимося, що там робиться. Можливо, там якась окись. Чи погано, може, воно встановлено після якихось робіт. І тоді включимося. Так, ну що ж, я почитав схему, перевірив, там під капотом все, в принципі, заводське. Зараз бачив, що машина не заводиться. І якщо ми візьмемо по помилках, що у нас буде? Бачимо, реле топливного насоса, низька напруга. Е- Чому я думаю на датчик колінвала? Тому що машина прогрілася. Вона завелась, коли вона холодна була, тобто постояла. Зараз ми беремо поток даних, список даних і беремо скорость двигателя. Зараз автомобіль гарячий у нас і дивимося. Тобто, як в нас працює реле топливного паливного насоса, включається після того, коли датчик колінвала подає на блок управління мотором оберти. А якщо обертів нема, значить, відповідно, реле то, паливного насоса не включається. Тобто, вангую, що зараз ми покуримо годинку часу, почекаємо, поки машина вистигне, підключимо поток даних, і у нас тут буде швидкість двигуна, відповідно, і з півоборота в нас буде запуск. Була подібна проблема не на одному автомобілі. Зараз я ще подивлюся в інтернеті схеми, як щитується тут обороти, чи по колінвалу, чи по розпредвалу. І тоді, якщо винесемо остаточний діагноз, включимось пізніше. Так, ну що ж, бачимо, автомобільчик у нас вистиг. Успішний запуск. Значить, що ми робимо? Включаємо зараз поток даних. І дивимося обороти. Якщо в нас зараз обороти не пропадають, значить, дивимося схему, по чому у нас щитує, чи по колінвалу, чи по розпредвалу. І один з цих датчиків буде під заміну.
Так, ну що ж, крутим. Не показало. Вже не бачить.
Знов, знов нагрівся?
Значить, чекаємо, чекаємо, поки висохне знову. Так, значить, зняли датчик колінвала. В автодаті подивився, що його опір має бути в районі два і один — два і шість кілоома. У нас зараз датчик холодний, от ми маємо два і чотири кілоома. Зараз що ми робимо? Так як в нас машина на гарячу тільки відмовляє, а на холодну працює. Беремо зараз фен, гріємо датчик і заміряємо його опір. Якщо в нас опір сильно виростає, значить датчик під заміну. Так, значить, провірили датчик розпредвала, нагріли його ось таким приборчиком, технічним феном. Е, нагріли його до такої доброї температури, що не годен руки доторкнутися. Опір в нас не росте. По автодаті, як має бути два і один, там два і сім, так він і є. Перевірили датчик розпредвала, по автодаті, по схемі теж все грає. Зараз машина прогрілася і вже запускається. Що я думаю, що могло бути? Коли я грів датчик, він був, з нього почала злазити дуже сильно стружка. Що ми зробили? Ми взяли ось такий карбюратор-клінер по фірмі Manol і прочистили датчик від стружки. Зараз беремо все і будемо пробувати. І скоріш за все, що проблема наша була там. А от чому там стружка, це вже,
До моториста.
це вже до мотористів, да. Заглохла? Заглохла.
Добре, і ти.
Зараз включаємо діагностику.
А ну покрути.
Крутити?
Та я послухаю насос.
Ану.
Музику виключи.
Так. Крутим.
Так.
Все. Нормально.
Кру...
Вона заглохла.
Ні-ні, то я.
Крути, нічого. Насос вже.
Жужить, да?
Не заводиться.
А ну без подножки.
Ну, нажми на газ. Так.
Нажав, будь ласка.
Не заводиться.
Пускай.
Насос гудить?
Ще раз.
Ну, що знову? Е,
Пускай. Ні, а ну ще раз.
Гудить?
Добре? Ні.
Не гудить.
Ні, насос.
Коротше, заглохла машина і в той момент перестав працювати бензонасос. Зараз добираємося до... Тут, отут у нас є реле бензонасоса. Вже датчики колінвала, розпредвала в нас відпадають, вже їх перевірили. Проблема не в них. Зараз будемо перевіряти. Кинемо перемичку замість реле бензонасоса і подивимося, що в нас, що в нас буде зараз далі. Коротше, пройшло два дні. Що було з Опелем? Ось що було з Опелем. Чотири ножки. Була тріщина на пайці і виходить, що при нагріві контакт пропадав. Машина остигала, контакт появлявся. Блок був на ремонті в нашого знайомого електронщика, який має мікроскоп, спеціальне обладнання, займається суто отакими дрібничними ремонтами. Блок приготували, все повністю зремонтували. Зараз ставимо блок на машину і будемо тестувати. Так, ну що ж, блок поставили. Значить, затягуємо клему А К Б і будемо пробувати запускати. Фух. Та.
Як з добрим ранком.
Да, як з добрим ранком. Так, підключаємо сканер. Підключаємо сканер і будемо дивитися помилки. Що в нас є активно, неактивно. Зараз буде багато помилок. Будемо видаляти і будемо надіятися, що нічого більше не вискочить. Чекай, тут вже случайно всі троє нажав. Зараз підключуся. Так, ну що ж, підключаємося. Так, успішно.
Так, це у нас все зброс. Так, не вдалося. Залишається сигнал реле вентилятора два. Він у нас лишається. Але я читав в... Погуглив трошки в інтернеті, і можна попробувати запрограмувати машину. Але в нас тут кондиціонер є, правильно? А, він тут є. Типу як клімат, чи це просто... Певно, що без. Попробуємо зараз, попрограмуємо і подивимося, чи в нас піде помилка. Включився вентилятор. Кондиціонер тут є, так. Значить, в нас можливо бути таке, що в нас запрограмовано на... Що в нас запрограмовано на... на прошивку без кондиціонера.
З двома вентиляторами у нас іде.
Да. Ну, зараз будемо дивитися. Ну що ж, народ, машина поробила, заглохла і не заводиться. Фіаско. Далі ті самі помилки. Але ніколи не треба відчаюватися. Ану? Прижав? Іван знайшов проблему. І заробив нас вентилятор. Що ти робив?
Голова пальчик мій, бачиш?
Да. От тобі відсутність сигналу.
Диви, зараз заглохне.
Зараз заглохне.
Диви.
Не, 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 не рухай, зараз заглохне сама.
Ні?
Може, не заглохне. Коротше, про- проблема в тому, в тій фішці, да?
Або фішка, або далі блок.
Або... Та ні, блок вже, якщо Олег сказав, що блок добрий, значить пропаявся.
Ми могли промотати якийсь контакт.
Може бути, що ті контакти, що він бачив, ще поки що не впливали так критично ні на що, але все одно в майбутньому воно би до того дійшло. Але якщо проблема в розйомі.
Зараз знімемо блок, подивимося ще раз.
Угу. Коротше, зараз вона може отак робити і заглохнути знов. Ну, давай знімаємо. Отак ще раз покажу. Оба. Чик. Легенько порухав, да?
Да.
Получається розйом. Ну, скидай. Давай.
Виключай всередину.
Виключаємо зажигання.
Ти будеш скидати акумулятор? Так, значить ключ сюди. Окей. Знімаємо блок, будемо дивитися до розйому. Ну що ж, народ, котрий день ми мучимо того Опеля, <laughs> дійшли до того, думали, що проблема в фішці. Ну не в фішці проблема, а вернулися назад до електронщика. Ще дві, два контакти, де тріснула пайка. Ще два контакти пропаялося і зараз будемо пробувати. Будемо надіятися, да, будемо надіятися, що у нас всі проблеми пропадуть.
П'ятий раз.
Так.
А то вже кури на городі сміються з, з нас із того Опеля.
Да. Ставимо зараз блок на місце, прогріваємо машину і дай Бог, щоб все було добре. <laughs>
Якщо
Так. сто сім. При сто вісім включився вентилятор. Ну що ж, сто чотири, сто три. Остигла. Так, ну що ж, е, значить так, зараз треба виїхати, е, зімітувати, зімітувати е, міську їзду на автомобілі, тобто умови експлуатації, і перевірити, проїхати декілька кілометрів, перевірити, чи все працює, і тоді вже можемо сміло віддавати машину. Так, тестуємо. Тестуємо машинку. Значить, так, в нас є помилка по другій швидкості вентилятора. Проблема ця зникає, якщо в програмуванні відключити кондиціонер, але тоді не включається вентилятор. Верніше, він включається коли?
не включається взагалі.
Не включається взагалі.
Взагалі.
Так, так, не включається він тоді взагалі. Значить, тут буде, щоб цю помилку забрати, потрібно міняти вентилятор в зборі з блоком. Тут він на цій машині стоїть ще оригінальний.
Бо по схемі е- сигнал приходить від блока управління на моторі, моторчику вентилятора. Там вентилятор йде в зборі з блоком управління. Катаємося ще. Зараз гріємо машину і перевіряємо до кінця. І буде підходити наш ремонт до завершення. Ну все, народ. Температура сто вісім, вентилятор включився. Бачимо, машина вистигає.
Заглуши, заглуши просто, будь ласка.
Все. Глушимо машинку. Телефонуємо власнику, власниці і будемо тішити результатом. Зараз ще чіпляємо захист. Чіпляємо захист. Ще один раз прокатаємося взад-вперед. Фінальний. Щоб вже на, на двісті відсотків впевнитися, що все в нас добре, нічого не пропадає. Ну, в принципі, клієнт місцевий, якщо то вернеться, але треба робити так, щоб все було чітко. Зараз, після того, як я віддам машину, я ще зніму загальне відео, підсумуємо несправність і ще поговоримо. Окей. Ну що ж, поставив? Так, все. Вся сторона пропаяна, повністю вся сторона. Щоб більше не було питань. Треба було Олегові сказати зразу так зробити. Але він викабелював все, як завжди. Так, ну що ж, пробуємо.
Я не запускай.
Ще ні?
Та ні, кришку масла не зняв.
Чо?
Поставлю тут сухий.
Ага.
Все, запускай.
Заводите? Так, та є вже запуск. Так, добре. Добре. Слава Богу, що завелося. Окей. Гріємо, тестуємо, відчитуємо. Так. Все, нагріли. Десь годину часу машина поробила на сервісі. Вентилятор включався, виключався кільканадцять разів. Все, пробуємо ще на трасі. Все чітко. Більше ніяких у нас нових помилок не вилазить. Слава Богу. Можемо віддавати машину. І що ж, народ, би ви подумали? У нас продовжуються муки з Опелем.
У мене нема слів. Ця ошибка, ця помилка, вибачте, нас не цікавить, бо вона йде від вентилятора. Причому, що в нас все працює, вентилятор у нас включається. Щоб її побороти, треба замінити вентилятор. Це нас не цікавить. А от оце почало вискакувати. Машина вже не глохне. Все працює, все їде. Помилок по паливному насосу нема, але ми маємо ось до. Коротше, вже третій раз будемо вести блок. М, акумулятор зняли. Вже будемо вести третій раз блок. І далі будемо шукати. <laughs> Коротше, це вже буде майже отак тиждень по пару годин. Ми боремося по пару годин в день, десь тиждень часу ми вже боремося з цим опелем. Надіюся, що це вже третій раз, ну, Бог любить трійцю. <laughs> Коротше, до наступного ремонту треба чекати. Може буде сьогодні ще, ще не так пізно зараз. Людина на місці. Задовбав вже цей <laughs> опель, якщо чесно, але... Окей. Пропаюємо зараз ще раз, шукаємо і включимося. Ну що ж, народ, перемогли ми цього опеля нарешті. Значить, проблема була в блоці управління, як ви бачили на відео. Е, звісно, щоб це зрозуміти, прийшлося для початку трішки перевірити деякі датчики. Е, ми там ще перевіряли тиск палива. Е, це не було, не війшло в відео, але тиск палива, з тиском палива там все добре, так як на минулому сервісі міняли бензонасос, міняли реле, міняли фішку на бензонасос, і це все було безрезультатно. Е, я дійшов до висновку, що потрібно лізти до ЕБУ, е, погугливши е, інформацію, значить, в цих опелях е, є така болячка в цих роках. Може бути Вектра Б, може бути Меріва, може бути Зефіра, от з такими бензиновими інжекторними двигунами з роками від старості на гарячу при нагріві пропадає контакт. І в нас виходить так, що коли машина остигала, пайка ставала на місце, а коли машина сильно нагрівалася, пайка відходила. В чому наша проблема була?
Конкретно в цих контактах. Просто вже останній раз я вже нашого знайомого електронщика сказав: пропаяй, будь ласка, всі повністю ножки, щоб був спокій. І зараз все чітко. Е, спочатку перший ремонт він знайшов дві ножки чи три під мікроскопом, потім ще дві ножки. Я вже йому сказав, давай всі перепаяй, і щоб ми могли дати людині якусь гарантію, що все буде добре. Значить, отаке, отакий ремонт. Трішки складний. Ну, як для кого. Е, значить, дякую всім. Ставимо лайки. Підписуємося на канал. Все буде Україна, перемога буде за нами.